Педагоги Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області видали ось таку рятувальну абетку. На 33 букви українського алфавіту знайдеться відповідник із рятувальної справи.
Якщо пожежа, якщо, наприклад, землетрус чи ще якісь у вас проблеми, кіт виліз на дерево, ви телефонуєте на 101 і отримаєте допомогу, так, хлопці?
Власне, тут є навіть відповідник до слова «ї», без якого не було би України, українська та Київ. Тут говорять про букву «Ї» як їдкий дим від спалювання листя.
А хто мені скаже, а чому ж пожежників машина червона?
Дітей, дошкільнят та початкові класи навчають, як поводитися у небезпечних ситуаціях та як попередити такі у побуті.
Колір пожежі. А так, а що роблять, так? Наші рятувальники займаються не лише гасінням пожеж, так? А вони, так, правильно, ще де? Так, на картинці ще де? Правильно, на нашому наші рятувальники займаються не лише гасінням пожеж, так? А вони, так? А вони, ні, не можна. Це не ваші речі, то їх можна брати.
В книзі дуже багато чого нового і те, що дуже допоможе.